Так, привіт, Ютуб, з вами Лєший, і в продовження теми спорядження буду сьогодні говорити про газові і, ну, взагалі про плитки, про систему для приготування їжі. Я розумію, що не всім заходить довгі відео, і, ну, через то я розбиваю їх на якісь маленькі відео по спорядженню. І сьогодні проговоримо про основні мої плитки, які в мене лишилися. Знову ж таки, акцентую увагу на тому, що є варіант, коли ви виконуєте завдання, коли ви бігаєте ну, великі дистанції, декілька кілометрів, там, ну, і п'ять, і сім кілометрів буває там до позиції, вам треба то все пройти, там, зайняти позицію, і ви тягнете спорядження на собі. І зовсім інша історія, коли ви пересуваєтесь на машині, пересуваєтесь на машині десь в ближньому тилу, в забезпеченні, то трошки інша історія. Ну, чому ми про то проговорюємо? Тому що є різні пічки. Я бачив в забезпеченні газові п'ятилітрові балони, великі такі з великою горілкою, на якій готується їсти там для взводу, для роти. Взвод — це тридцять чоловік, рота там сто і більше. І е, є, ну, скажімо так, деякі плитки, там єдинолічники, тобто то, що я використовую, там, коли я виконую задачу, грубо кажучи, один. І інша, інше спорядження, коли я виконую задачі в групі, в групі розділяється, ну, носиме спорядження наше. І сьогодні говоримо про е, мій досвід на цій війні. Так, е, от сама основна моя е, варочна плитка. Я маю таку плитку е, на цій війні, на в АТО і в О С то була така з пелюстками, з захистом. Е, зараз я прийшов до такої плитки, вона багато місця не займає, завжди є отакі от балони цангові. Е, вона коштує дуже мало грошей, е, її можна викинути, її може розбити арта, і ви в собі в найближчому туристичному магазині, в найближчому воєнторзі купите нову таку плитку. Саме через то е, я використовую взагалом, взагалом я використовую її. Треба пам'ятати, що якщо ми не відкинемо оцю ніжку, у нас не буде спрацьовувати наша п'єзоподжиг, тому що воно буде пробивати на ніжку. Як бачите, не спрацьовує п'єзоподжиг, коли ми її забираємо, п'єзоподжиг спрацьовує. Це важливо, це такі от, ну, невеличкі нюанси, скажімо так. Ця штука, підставка гнеться, горить, коли ми там, ну, повністю не відкриваємо, вона обуглюється, вона там є такі побіги, так, від перегрівання. Є проблемне місце кріплення цангового балону, дуже часто з цього місця сифонить газ. Чому саме така? Тому що цангових балонів багато, вони є всюди, майже там, ну, я бачив навіть в звичайних магазинах, в якихось маленьких магазинчиках цивільних, де взагалі там ніякого типу спорядження туристичного немає, але є отакі от балони, вони круті там для газової горілки, такої, якою там шмалять. Є от така от штука. Чому вона зручна? Тому що ви собі відкинули ніжки, ви собі поставили на нього, я про спорядження буду говорити далі в наступному відео. От, ви собі поставили, зверху поставили кружку або подкотельник. Ну, давайте я для візуалізації дістану свій подкотельник. Такий подкотельник нині має і українська армія, в тому числі. На жаль, в мене зараз їх з собою немає. Ну, то приблизно виглядає таким от чином. Тобто ви собі розкинули ніжки, так? Ви собі поставили таким от чином, все, у вас гріється вода. Досить крута пічка, досить розповсюджена, як в нас, так і в орків, нема ніяких проблем. Тобто така от китайська коштує в районі трьохсот гривень, триста гривень, це менше, ніж десять баксів. Ніяких питань, ніяких проблем, але габаритно. Наступне, про що я хочу поговорити, я маю ще от такий от газовий балон. Знову ж таки, можемо бачити різницю. Цей газовий балон в нас на двісті тридцять грамів, цей газовий балон у нас теж на двісті тридцять грамів. Різниця, самі бачите, ну, якщо запхати в кишеню, то цей газовий балон трошки простіше, цей трошки складніше. Але це різьбовий газовий балон. До різьбового газового балона я маю отаку от газову горілку. В чому її плюси, в чому її мінуси? Вона менша, її зручніше носити, незручніше носити цей балон, але знову ж таки можна купити переходник на цанговий. Вона накручується е, на наш балон, теж розкидаються ці лапки, розкидаються от таким от чином. Відкривається газ, є п'єзоподжиг так само, як бачите. І на цьому так, так же само ми ставимо наш, е, нашу кружку, наш підкотельник, без різниці, ну, як показує практика, найбільше використовується звичайна е, нержавіюча кружка для того всього, вона, ну, її зручно тягати. Я просто в кружку ставлю цей цанговий балон, зверху ще кидаю е, свою оцю е, пічку, і мені отако, ну, на будь-яких задачах.
Ну, е, мій, мій розвиток того спорядження зараз прийшов до підкотельника з флягою, але про то ми будемо говорити в наступних відео, в відео про спорядження. Мінуси даної плитки, то, що ми не можемо її скласти, вона нагрівається, так як і ця плитка, але цю плитку ми собі закида- закидаємо в наш мішечок і, в принципі, вона собі може вистигати. Та, що з пелюстками, там дуже сильно нагріваються пелюстки, і, ну, я, можливо, вставлю фотографію цієї плитки з пелюстками десь тут. Во. Там дуже нагріваються пелюстки, і досить тяжко. Проблеми в неї такі ж самі, травить цанговий балон, і з часом вона приходить в негодність, але типу десять баксів. Ця плитка, вона, ця горілка, вона сама коштує десять баксів, окремо ще коштує десь баксів п'ять коштує балон, і такі балони різьбові ми не можемо знайти в вільному продажі, тому вони продаються там в якихось спеціалізованих магазинах, на жаль. І через то використання таких е- різьбових балонів і взагалі різьбових систем, е- вони нам трошки перешкоджають в тому житті, тому що треба десь спеціально їхати, десь спеціально шукати різьбовий балон. Це до того, чому я не використовую джетбойли. І, ну, джетбойл, він має різні розміри, але я типу сюди можу поставити навіть каструлю п'ять кілограм і все буде нормально. Так само на цю пічку, але треба там бавитися з підставками, щоб вага води не давила на пічку. І третій таганок армії Росії, на жаль, не можу показати, десь він в мене загубився. Я теж десь вставлю, десь там, там десь вставлю вам фотографію, щоб ви могли візуалізувати то собі. Маю esbit. Esbit – це пічка армії Німеччини, це досить розвинута туристична пічка. Використовує вона сухий спирт. Тобто, що ми робимо? Ми кладемо сюди е, таку таблетку спирта. В російських, до речі, сухих пайках е, воно капець як незручно, і треба чотири-три отаких таблетки, щоб у вас приготувалося, скажімо так, е, пів літри води. Е, тут на цивільному спирті сухому в нас готується, ну, плюс-мінус на двох таблетках воно готується. Тобто, скорше, мінуси цієї пічки – це запах, якщо то для вас важливо, якщо противник знаходиться десь не дуже далеко від вас, запах горіння сухого спирту вас буде видавати, буде видавати Тепло, знову ж таки, тому треба якось, ну, з тим, щоб ви розуміли, як воно працює. Але от така от пічка, її можна навіть використовувати як щепочницю, так? Тобто ми можемо сюди накидати всередину якихось е, маленьких там дровинячок. Так, воно буде довше, це буде довше, ніж на газовій горілці то все розігрівати, але знову ж таки ми стаємо незалежні від е, температури навколишнього середовища, тому що, от дивіться, тут написано до мінус двадцяти трьох. При, е, ну, газ розширяється, газ звужується, коли жарко, воно трохи ліпше горить, коли холодно, ви взагалі можете не розтопити газовий балон, його треба пихати десь собі під спорядження, щоб він зігрівався. Тут таких проблем немає. Тобто ви кинули от таке от сухе пальне, знову ж таки, об'єм його взагалі е, маніпусінький. Ви собі можете десь його запхати навіть під плиту бронежилету і тягати з собою на самі критичні варіанти, коли вам то буде потрібно. Таганок армії Росії — це взагалі така, ну, знову ж таки, десь буде фото, це така квадратна підставка, на нього можемо класти, знову ж таки, сухий спирт і собі спокійно на тому гріти воду. Непогано працюють бліндажні свічки, непогано працюють спиртові горілки, знову ж таки, зі спиртовими горілками. Спиртова горілка – це ємність спеціальна, куди наливається спирт, підпалюється, воно горить. Теж дає запах, теж дає спалах, теж буде треба десь ховатися і накриватися від того, щоб ви вас візуально не могли бачити. І це буде знову ж таки проблема з спиртом. Тобто треба десь буде достати горючу суміш, але знову ж таки, якщо от таке от, е, сухий спирт або в картонних, ну мені просто подобається, що воно герметичне, що сюди вода не попадає, або от такий балон ми можемо знайти в будь-яких магазинах, ну виїхавши там в Дружковку або в Констаху, грубо кажучи, так, або виїхавши десь, е, ну нехай це буде там якийсь умовно Новоберислав, Руські Тишки, ну, якась територія, так, яка е, прилягає до зони бойових дій, туди підвозяться обов'язково такі балони цангові, і туди е, підвозиться сухий спирт. То з різьбовими балонами трошки складніше, тобто це вже треба буде десь ціленаправлено когось відправляти, е, отримувати то все. Ну, в мене особисто в моїх підрозділах, де я служив, отакі газові балони закуплялися просто ящиками, і можна було отримати на опорнику від взводного опорного пункту. Ви, ну, виділяєте гроші, Вам їх купують, ви приходите разом з цигарками, ну там заказуєш блок сигарет, чотири газових балона, три відправляєш в свій баул, один відправляєш до себе в спорядження і тягаєш його з собою. Можна зробити так, щоб на оцю от пічку мати перехідник під цангові балони, то буде не так зручно, перехідник знову ж таки буде дорожче, але теж має право на життя. Я, ну, так як я зараз не працюю на лінії безпосереднього зіткнення, то я взагалі перейшов на отаку от пічку, я маю змогу купити різьбовий балон. І я використовую, тому що об'єми закип'ячування води трошки більші, ніж були, ну, на той час, коли я працював безпосередньо в зоні бойових дій. Таке сьогодні відео. Правильно розподіляйте ваше спорядження. Знову ж таки, це робота від командира відділення досить сильно залежить. На жаль, в нас, ну, на жаль, сержанти чомусь рахують, що командир відділення це такий же боєць, як і решта. Ні, це молодша ланка командирів, і командир відділення, саме на ньому залежить ваше функціонування як бойового підрозділу самого відділення, так бойового десятка. Тому командир відділення, як командир, зобов'язаний розподіляти спорядження, зобов'язаний розподіляти ролі, хто що несе на свої позиції, і він має продумати то, як нести от такі от штуки. Знову ж таки від себе додам, на жаль, норми води для когось то може бути відкриттям, норми води для військовослужбовця досить відрізняються. Якщо нам статутна книжка пише, що має бути півтори літри, то особистий досвід, досвід моїх інструкторів, досвід мій, досвід моїх побратимів передбачає використання на одного військовослужбовця під час середньої інтенсивності і малої інтенсивності бойових дій три літри води. Це е, з розрахунку того, щоб пити і приготувати собі чай, не готувати їсти. Якщо треба готувати їсти, не використовуючи сухі пайки, то води має бути в два рази більше, тобто від шести і більше літрів. Це ми не рахуємо навіть е, ну, помити руці, там, вмитися і так далі, і тому подібне, якісь інші гігієнічні наші процедури. Тому в мене зараз е, моє спорядження дійшло до фляги з водою. Е, я маю Таку флягу мілтеківську, я про неї розкажу в наступному відео, і чому я так саме до неї прийшов. І я вам раджу використовувати три літри води під час середньої інтенсивності бойових дій. Бережіть себе, такі сьогодні в мене відео, такі мої висновки. Зігрітися можна абсолютно всім такою пічкою, чи такою пічкою, чи навіть esbit, чи навіть пічками таганками, чи пічками там на спирті або бліндажними свічками. На них же можна закип'ятити води, але треба пам'ятати, що ми мусимо враховувати наше світломаскування, ми мусимо враховувати тепломаскування, тому що противник також використовує тепловізори, противник також використовує прилади нічного бачення, ви світитесь в цих приладах і е, мусите берегти своє життя і здоров'я. І я хочу, щоб ви пам'ятали, що за Україну не треба помирати, за Україну треба вбивати. Слава нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Лєший. До побачення, до нових зустрічей.